Майоре Макс! Майоре Макс!
Його немає, сер. Він зник. Його забрав нічний привид.
Привидів не існує. Це вигадки.
Це нічний привид, і зараз він нас усіх вкраде.
Макс і Твікс – смілива команда. Дякую, майоре, що підвезли. Без проблем, Твіксе. До завтра.
Ква, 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 ква. Допоможіть! Ква, ква, ква.
Ти це чуєш, Твіксе? Мяу. Жаби кумкають. Завтра буде хороша погода. Хм, щось тут не те. Мяу.
Ква, ква. Допоможіть! Ква, ква. Допоможіть! Ква, ква. Ква, ква. Допоможіть!
Що сталося, малята?
Ми вирішили пограти в хованки, і наш братик впав у яму. Яма глибока, і він не може вибратися. Ква! Допоможіть!
Зараз ми витягнемо вашого братика з ями. Твіксе, давай хочеш мотузку з багажника. Мяу.
Ква!
Жабеня, хапайся за мотузку.
Так, сер.
Тягни, Твіксе. Твіксе, продовжуй.
О, ой, ой, ой.
Мяу.
О, я впав.
Мяу. Твіксе, заспокойся.
Ох, халепа. Мотузка обірвалась.
Не переживайте. Ми знайдемо інший спосіб допомогти жабеняті. Сер, пробачте, що не впорався з мотузкою. Та клята оса все зіпсувала. Мерщій давай драбину, вже смеркає. В ямі буде не тільки темно, але й дуже холодно. Треба витягати жабеня. О? Мяу.
Ой.
Ох.
Жабеня. Хапайся за драбину та лізь нагору. Ми її міцно тримаємо.
В мене не виходить застрибнути. Драбина занадто коротка.
От халепа. Яка яскрава. Мяу. Драбина замала. А от яскраве світло нам би не зашкодило. Мій ліхтарик скоро зовсім погасне. Ха. Майоре Макс! Майоре Макс!
Його немає, сер. Він зник. Його забрав нічний привид.
Привидів не існує. Це вигадки.
Це нічний привид, і зараз він нас усіх вкраде. А.
Я поліцейський. Я захищу вас, малята. Все б- б- буде д- д- добре. Твікс, відставити страх. Краще допоможи мені. Треба ківш опустити в яму та дістати бідне жабеня. Ви точно не нічний привид? А то я готовий битися за цих малят до кінця. Залазь в кабіну, натискай на важіль та слідкуй, щоб ківш екскаватора плавно опускався в яму. А я слідкуватиму за ситуацією тут. Так, сер.
Майоре Макс, сержанте Твіксе, дякую, що врятували мене.
Це наш обов'язок, жабеня. А зараз, дітки, слухайте уважно. Ніколи не грайтеся на будівельних майданчиках, це дуже небезпечно. Цегла, труби, цемент – не іграшки, а будівельні матеріали. Не підходь до техніки, що там стоїть. Будь дуже уважним. На будівництві завжди багато великих ям, куди можна впасти. Якщо це сталося, кричи щосили, і тоді будівельники, рятувальники чи поліція почують та врятують тебе. Грайся на дитячих майданчиках, де тобі та твоїм друзям буде весело та безпечно. Макс і Твікс – смілива команда.
Ля-ля-ля-ля.
Ой.
Ох. Ох.
Ой, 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 ой. Візьми, це тобі. Кульки лопають, таке буває. А ця дуже міцна. Я надула її спеціально для тебе. О, дякую. Хм. Там далі моя крамничка солодощів та іграшок. Заходь, якщо буде нудно. Пригощу смаколиком. А зараз мені пора. Раптом покупці вже чекають. Бувай! М. Хм. А? Хм. О, їжачку, як добре, що ти прийшов. Зараз пригощу тебе чимось смачненьким. Ось сюди, проходь, маленький. Ось сюди, проходь. Ой! І... Посидь отут. О, ні! Рятуйте! Ха-ха-ха-ха.
Їжачку! Де ти? Ну? Гм? Це ж його кулька. А де мій онучок? Ну? Майор Макс, що сталося? Майор, мій онук загубився у парку. Без паніки, ми вже в дорозі. Твікси, мерщій вставай. Потрібно знайти їжачка.
Мяу.
Ну? М? А?
Розповідайте, що сталося. Мій онук їжачок бігав ось тут біля мене. Кулькою грався. А потім... А... Не переживайте. Ми знайдемо вашого онука. Твіксе, починаємо шукати маля. Угу. Ти праворуч, я ліворуч. І рацію вімкни. Твіксе, перевірка зв'язку. Твіксе, ти тут? Твіксе, що відбувається? Все добре, сер. Пошуки банана тривають. Що-що? Їжачка, сер. Пошуки їжачка тривають. Хм. На сонці перегрівся чи що? А чому зачинено? Я ж хотів придбати свої улюблені пундики. Агов, тут хтось є?
А? М. А! Поліцейський? Оце халепа. Треба втікати. А його чекає маленький сюрприз. Ха-ха-ха. Рятуйте! Рятуйте!
Допоможіть мені! Я тут, в крамниці.
Всередині хтось благає про допомогу. Майоре, негайно до крамниці солодощів. Поспішіть. А що? А що? О? Твіксе, що сталося? Я в порядку. А що? Там їжачок. Зачинений. А що? Звільніть його, майоре. А що? Угу.
М? М. Ха-ха-ха.
А що?
Звільніть мене! О, майоре Макс, ви знайшли мене! Ура!
А що? А? А що?
Апчі! А, ой!
Ну?
А! Це вона зачинила мене в крамниці.
Лисиця більше нікому не заподіє зла. Будь певен, ми з Твіксом проведемо з нею серйозну розмову. Майоре Макс, сержанте Твікс, дякую вам. Ви знайшли мого онука. Це наша робота. Вірно. А що?
<laughs>
А зараз, дітки, слухайте дуже уважно. Ніколи не розмовляй з незнайомцями. Не вір тому, що вони говорять. Не приймай солодощі чи інші подарунки від незнайомих людей. Відмовляйся та швидко йди в іншу сторону. Якщо незнайомець просить чи примушує тебе йти з ним, голосно клич на допомогу та втікай. Завжди повідомляй батькам, якщо хтось незнайомий намагався поговорити з тобою. Бережи себе. Макс і Твікс – смілива команда. Такий сьогодні хороший день. І, що важливо, без викликів. А, що трапилось, Твіксе? О, ні! Будинок жабеняти палає! Тоді швидше на допомогу. Треба рятувати жабеня та гасити пожежу.
О, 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 ой, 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 ой. О,
Ой, лишенько, черепашеня на дорозі. Тримайся.
о, ох.
О!
Ой, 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 ой. А мама мені говорила, не грайся біля дороги, мало під колеса не попав. Тепер завжди буду маму слухатись.
Що трапилось, їжачку?
Жабеня сушила шкарпетки, а, а потім будинок спалахнув.
А де жабеня?
Я не знаю.
Ясно, жабеня залишилось в будинку. Я врятую його. Твіксе, ти зостаєшся тут. Слідкуй, щоб пожежна машина загасила вогонь. Так, майоре. Мяу. А я помчав рятувати жабеня.
А, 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 мені так страшно. Мама! Мама!
Жабеня, де ти? Відгукнись! Жабеня!
Допоможіть! Майор Макс!
Жабеня, не переживай. Я врятую тебе. Хм. Починай гасити пожежу. Дякую за допомогу.
Жабеня, ти в порядку! Майор Макс врятував мене. <laughs>
Угу. А тепер розповідай, жабеня, що трапилось?
Я сушив шкарпетки, а потім... <laughs> Уф, жабеня, ти промочив шкарпетки. Мама буде сварити. Не буде. Я знаю, як їх висушити.
Ой. Ох.
Уф, що це ти вигадав? Я висушу їх. Ого, мені мама забороняє таке робити. Мені теж. Але так я зможу швидко висушити шкарпетки.
Ой, дивись.
Опущу шкарпетки нижче.
Ой.
Ой, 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 ой.
Ой.
Що ти накоїв? Пожежа, рятуйте!
Проф.
Пробачте мені, майор Макс, я більше так не буду.
Сподіваюсь, пам'ятай, плиту може вмикати тільки мама або тато, а шкарпетки наступного разу суши тільки на сонечку. Це зрозуміло?
Так, майоре Макс. <laughs>
Ага. А де сержант Твікс? Мяу. Твіксе, куди ти зник? Мяу.
Це печення моє. Мама вчора спекла.
Ясно, Твікс шукав смаколики. І навіть пожежа не завадила.
<laughs>
Ми загасили пожежу, і ніхто не постраждав.
Дякую, майоре Макс.
Дякую, майоре Макс.
А зараз, дітки, слухайте уважно. Пожежа – це дуже небезпечно. Не грайся з вогнем. Не вмикай електроприлади без батьків. Якщо почалась пожежа, телефонуй в службу порятунку та викликай пожежників. Бережи себе. Макс і Твікс – смілива команда.
Ла-ла-ла-ла. О. Мамусю, так смачно пахне. Що ти готуєш? Я випікаю твоє улюблене імбірне печиво. А можна мені одненьке? Печиво має охолонути. Тоді й спробуєш, поки не можна. Бо печеш собі язичок, синочку. Зрозумів? Так, матусю. Я до крамниці, скоро повернусь. Добре, мамусю. Поки мами немає, я візьму одне печиво. Вона й не помітить. Так. Ой, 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 ой. Ой, ой, а. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, да що ж відбувається? Ой, ой. Ой, допоможіть. Ой. От халепа. А. Я знаю, що треба робити. Фух, вимкнув. О!
О, що ж це я накоїв? Тепер мамуся сильно розлютиться на мене. Ех, що ж робити? Треба сховатися. Синочку, я вдома. Овочів купила нам і фруктів, і капустинку, і морквочку, і яблучка. Що тут сталося? Синочку, синочку! Злодії, злодії вдерлися до будинку і вкрали мого синочка.
Майор Макс, що сталося?
Мого синочка викрали з дому.
О?
Допоможіть.
Ми вже в дорозі. Без паніки. Хм. Побий мене, грім! Полуничне варення. Хтось по вуха ним забруднився. І запах варення веде туди. Цей хтось і штанці надірвав, тікаючи. Хм, від нас не втечеш. Тут сліди закінчуються. Ех, і запаху варення я вже не чую. Тут так чимось смердить, що аж вуха закладає. Твіксе, годі, злодій десь тут. Зазирни під ліжко. Няу. Твіксе, годі корчити дурня. Пробачте, майоре, я зазирну до ванної кімнати. А? Няу. Мяу. Няу. Навіть не починай. Я ще в гардеробі подивлюся. Няу.
Ой! Ой, пробачте, сержанте Твікс.
Черепашеня? Черепашеня, ти в порядку? Він впав мені просто на голову.
Я сховався в гардеробі, боявся, що матуся сваритиме через безлад на кухні. Пробачте мене.
Все добре, малий. Головне, ти цілий та неушкоджений.
Майоре Максе, дякую, що знайшли моє черепашеня.
Це наша робота.
Вибачте, що я влаштував такий безлад на кухні.
Наступного разу слухай маму, і все буде добре. А зараз, дітки, слухайте дуже уважно. Коли ти сам вдома, грайся іграшками у своїй кімнаті. Не лазь по меблях, адже можеш впасти та сильно забитися. Не вмикай електроприлади. Обережно поводься зі склом та посудом. Якщо щось розбилося, відійди подалі та дочекайся повернення батьків. Правила, що встановили для тебе тато і мама, створені, щоб захистити тебе. Дотримуйся їх. Бережи себе.